Це відео поширює російська пропаганда із фейковим підписом «Вот насколько украинцы со своими акциями надоели европейцам». Насправді, перекриття дороги ніяк не стосувалося України. Це акція італійських екоактивістів. Вкид про українців – класичний приклад поширення Росією дезінформації. Наш захист – фактчекінг. Як стати медіаграмотною людиною і споживати контент відповідально? Оберіть чотири-п'ять медіаресурсів, яким можна довіряти. Будьте прискіпливим до телеграм-каналів, особливо до анонімних. Перевіряйте першоджерела, хто першим написав новину або де з'явилися оригінали фото, які хочеться поширити. Аналізуйте, чи підкріплена інформація фактами та логічними аргументами. Якщо у матеріалі є лише думка однієї сторони, перевірте інформацію як мінімум у двох інших джерелах. Перевіряйте, чи має людина, що дає коментар, відповідний досвід і кваліфікацію. Будьте пильними з іноземними новинами. Неправильний переклад іншомовних слів може викривити зміст. Помічайте надмірно емоційні заголовки та публікації. Сенсаційність без фактів – ознака фейкового матеріалу. Перевіряйте фото через зворотний пошук Google. Аналізуйте свої емоції. Ви довіряєте отриманій інформації тому, що вона надійна, чи лише тому, що погоджуєтеся з її ідеєю? Не дозволяйте ворогу маніпулювати вами. Будьмо відповідальними громадянами.